М, м, м. Ой, капець, я так хочу спати, я так не виспалась. Ну, ладно, скільки времени, котра година взагалі? Кладу одіяло, візьму телефон і подивлюся, скільки зараз времени. Скільки? Ого. Ну, пів другого ночі. Взагалі клас, блін. М, Ладно. Скільки времени нам взагалі виходить, я не помню. М, Ну, якщо двадцять чотири години нам потрібно було їхати. Ми прийшли, поїзд у нас був на другу годину дня. Це на котру годину, значить, він повинен зупинитися. М. Так, вспоминай давай. <gasps> О, ні. Він повинен зупинитися через півгодини, а нам ще потрібно зібратися. У нас ще нічого не зібране. Господи, потрібно швидше будити Мирослава та Мішель. Мелкі, давайте, вставайте швидше. Ми так з вами проспимо нашу зупинку. О, я не хочу. Я хочу ще поспати, дай поспати. Согласний. Мелкі, вставайте, давайте швидше. Ми зараз, ви зараз проспите нашу зупинку. В смысле проспимо нашу зупинку? Ти, ти взагалі полосо, Злата. М, Чому ти нам не дала поспати? Тому що ми зараз проспимо нашу зупинку. Та чому ми її проспимо? Тому що через півгодини наш поїзд зупиниться. В смысле через півгодини? В прямому, через півгодини. Милослав, Милослав, вставай, це не шутка. Ладно, встану. Що таке? Чому мене так рано розбудили? Ви ж ведь знаєте, що мене... Ой, не треба будити зранку. Ми через, через півгодини наш поїзд цей е, приїде на зупинку, яку нам потрібно. І що? І що? А в нас, щ- в нас ще якби речі не зібрані, нам потрібно всі речі зібрати. Ой, точно, реально, я забув. Ну і що? Так, біжіть, збирайте. Я не знаю, як ти, Милослав, а я, я, але я забіжу.
І ти краще побіжи, давай вже позбирай. Давай вже швидше збирай. А, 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 все до мене дійшло. Ладно, зараз. Таки я побіжу. Ладно, давай швидше, мені забувати мої речі. Ладно, зараз ще треба мені тут одягнутися. Ой, де моє, де мій тут одяг? Ой-ой-ой-ой-ой, як же нам поспішати тепер потрібно. Це просто, о, даже писати не можна. Ладно, одягну зараз такий костюмчик я. Де мої ж штани? Ой, штани, вони не там. Ну ладно, значить, я цей костюмчик не буду одягати. Ой, де мої штани? Ось. Ладно, хай буде ось цей костюмчик, все. Ось такий тут буде у мене костюмчик. М, Зараз я швиденько все складу. Срочно, срочно, швидко, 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 швидко. Надо швидше, швидше. Ой, зараз поїзд зупиниться, а ми ще тут. Так, надо швидше, швидше, швидше. Так, все. Е, чемодан зібраний, я зліплена. Я облачка все зніму. Е, соску, хай буде ось ця соска. Е, курточку, курточку. Ні, ні, поки що курточку не буду. М, Ой, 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 не то, не то, не то, не то, не то. Ой, де мій чемодан? Ой, ой, що за чемодан? Ой, що, що це таке? Ладно, візьму свій рюкзак, надо швидше збирати лице. М, м, Моя розчоска, мій джойстик, моя, мої вітамінки. Це... е, Ладно, не буду класти чемодан. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, відійди. Ладно. Так, тепер я буду збирати свої речі швидко. М, Так, о, я, пр- я переодягнуся, мабуть, краще. Я краще одягну. Е, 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 ні, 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 ні. Я одягну ось це. М, Ще також, де, де мій одяг? Е, господи. Господи. Я одягну ще ось такий, ось такий чемод... Ой, ось такий одяг. Ой, м, ось таку обувь чи ось таку. Ні, краще, краще, краще ось таку от. Так. Надо швидше. Так. Таку ще курточку мені надо. О, ось цю курточку сюди, я свою, свою сюди покладу, це сюди, це сюди, це сюди. О, вроде би все. А ти чому свою курточку не одягла? Ой, я забула курточку одягнути свою, все. Так, ладно, зараз беру я тепер свій рюкзак. Ось моя ще кепка, її ще я одягну. Ой, ну у мене прям такий красивий лук, я тепер такий красавчик, я такий. Е, так, я тепер, коротше, краш. Ладно, так. А, ой, в принципі, все. Я зібрався. Ой, я теж. Можна вже йти? Можна. Фух, тепер потрібно чекати, поки збереться Злата. Ага. Так, треба швидше мені зібратись. М, Ось моя сумка, покладу сюди всі речі. Так. Ось ці білети. Так, планшети їхні тут ще. Потрібно їм буде передати. Так. Зараз візьму це, планшети їхні. Ой, я ж забула взяти ось цю свою штуку. Так, одягну я її, коротше, неважливо. Ладно, візьму тепер я їхні планшети та понесу їм. Так, малявка, відійдіть. Ой, ладно.
Ладно. Так, ладно, зараз я переодягнуся швиденько. Мені потрібно переодягнутися. Тим більше я одна залишилась, а малявка вже переодягну... переодягнулася, ладно. Так що я одягну, я одягну. Ну, я так заморачуватись не буду над луком. Я одягну ось ці ж свої штани. Ну, піжамні е, кофті я, звісно ж, не буду. Ось моя кофта. Я ось цю кофту одягну. Ось така ось моя обувь. Ой, я ж забула ось цей свій одяг покласти сюди. Ось так от. Сумку, сумку теж сюди я покладу телефон. А, ось так от, ось так от, все. Все, я зібралась. Малявка, йдіть сюди. Іду. Іду. Так, беріть ваші чемодани і ваші рюкзаки. Ладно. Ладно. Давайте беріть швидше, зараз нам потрібно вже вийти. Нам ще потрібно дійти. Уявляєте, ми в самому початку, а двері, ну, а двері, ну, а вихід взагалі в самому кінці. Уявляєте, тут так багато вагонів, нам так багато вагонів потрібно пройти. А скільки тут, тут вагонів? Це дуже длинний поїзд. Саме длинний? Ну, почти. Ну, ладно. Так, дивіться, тут нічого нема. Ой, тут наші шарфики. Так, давайте, давайте одягати їх швидше. Ми шарфики ж забули одягнути з тобою. Ой, точно. Так, ось твій, ось мій. Ой, а чому вони темні? Ми що, перепутали, не знаю. Ось, ось. Ну, ну ладно, кого це все? Ні, я свій шарф покладу сюди. Так, роби же швидше щось. Можеш даже його, не знаю, кудись. Не знаю, що там. Ну, коротше, все. Можеш його любу де діти, але головне, щоб ти його забрав. Все. Забрали все, все приготували. Так. Так. Нічого не забули? Ні. Ні. Ой. Ой. Ну все, давайте пішли тоді. Пішли. Пішли. Так, пішли вже швидше. А йдемо, ми йдемо. Ага, ми йдемо.
Ось бачите,
Е, ми вже почти і приїхали. Нам залишилося ще трішки їхати. Ага. Ось навіть уже поїзд швидше, ой, тобто повільніше почав їхати. А що це означає? Це означає, що скоро ми приїдемо. Все, ми вже приїхали, пішліть швидше. То зараз ми поїдемо, а то зараз поїзд поїде з нами. А цього не потрібно. Ой, тоді побігли швидше, побігли. Ну, бігти прям не потрібно. Ну, пішліть. Так, пішли, чому ми стоїмо? Ага, пішли.
ну ось уже і наш поїзд поїхав, пішліть вже швидше. Я думаю, що нас уже дідусь наш зачекався.
Пішліть. А де дідусь? Я його не бачу просто.
Не знаю, може, він десь сидить на другій лавочці якійсь.
А чому тоді не на ось цій сидить? Він у нас прямо проти потяга поїзда.
Ну, не знаю, може, вона була зай... Е, така, типа, Ну, типа, може, вона була зайнята.
Не знаю. Ну чому?
А може, вона щойно а, звільнилась. Просто ж ти, ви бачили, що бу- багато людей ще не зайшло в поїзд?
Ага.
Угу. Може, якраз ось цієї лавочки.
Може. Ну, в принципі, ну ладно. В принципі, ладно, може.
Ладно, пішліть.
Пішліть.
О, ось ти, дідусь, привіт.
Привіт, дедушка.
Привіт, дідусь. Ой, внучата, привіт. Давно ми з вами не бачились. Ага, ми з тобою так давно не бачились. Давайте мені сюди ваші чемодани. Важкі вони, напевно, так. Пробач, а то я не зможу понести, Злата. Та нічого страшного, дідулю. Ну ладно, нічого страшного. А, давайте вже пішліть додому до нас. Зараз я вас відведу. А тебе до подружки твоєї, так, Злата? Ні, я з вами побуду. Ну, а ти ж хотіла до подружки твоєї піти, до Каті. Та вона все рівно з- з вами живе, типа, тобто не з вами, а через другу живе. Так що я сама потім прийду до вас, а потім до неї піду. Ну, в принципі, ладно, в принципі, реально можна так. Ну, і ти вже доросла, сама зможеш дійти, в принципі. Ну, ладно, пішліть уже, внучата.
Пішли. Пішліть.